Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я дуже люблю книжкові бокси. І сьогодні будемо розпаковувати книжковий бокс від «Твоя полиця». Посилання всі залишу внизу, давайте будемо дивитися, що ж всередині. І одразу скажу, що я великий фанат таких книжкових боксів, тому що е, ти ніколи не знаєш, що усередині, ти завжди в сюрпризі і в очікуванні, що ж там може бути, тому, як на мене, це дуже кльова ідея, як на подарунок для якогось книголюба, тому що ні ти, ні той, хто дарує, не знає, що там, але абсолютно точно там щось цікаве та книжкове. А, та й взагалі дуже-дуже цікаво, тому що ти точно знаєш, що ти отримаєш книгу, це те, що ти любиш, але окрім того, мабуть, отримаєш ще щось цікаве. Отож, давайте розпакуємо цей пакунок. Я, до речі, в інстаграмі своєму розповідала, як я довго його намагалася отримати. А, Справа в тому, що пакунок до мене йшов Укрпоштою, це, мабуть, остання посилка, яку я забирала з Укрпошти. А, усі свої негативи по відношенню до цього я вже розповіла в інстаграмі, тому повторюватись не буду. Сподіваюся, ви підписані на мій інстаграм, а якщо не підписані, то посилання я обов'язково залишу внизу, підписуйтесь. А, мінус того, що посилка йшла Укрпоштою, в тому, що вона дуже така побита. Я сподіваюся, що там не було нічого такого, а, що могло побитися, тому що якщо часом було, то, мені здається, воно й побилося. До речі, покажу вам, як виглядав вперед. Тут, до речі, був бантик. Запаковували прямо в Укрпошті, тому вони тут скотчу взагалі не шкодують. Я так розумію, що скотч у них державний, можна ліпити. На неможливість відкрити я адекватно, я просто розірвала верх, і от як це все виглядає. Парам-парам. Так, Натаєль Готорн, експеримент доктора Хайгера. Цікаво, що це. Я насправді про цю книжку ніколи не чула, але думаю, що це може бути щось цікаве. Далі. Ого, стікери з котами! Я обожнюю стікери, якщо чесно. Боже, так багато всього цікавого, ну поки я вам ще всього не показала, просто подивіться. Ай-яй-яй, як багато. Та-тарам-тарам, стікери, стікери, стікери. Подивіться, які приємні коти. Дуже кльово. Ну, правда, дуже кльово. Я, ну, коротше, я рада. Якась наклейка отака. Кльова. Закладка. Боже, тут так багато кльових наклейок, ребята. Того. Кльово. Далі, далі, далі. Що це таке? Це якісь ручки? Що ти? Мабуть, це якась ручка, хоча... Ну, почекайте зараз, я затещу одну з них. Дивіться, які космічні штуки кльові. А, отаке. Тарам-тарам.
Так, це ручка. На чому ж тебе розписати, моя шановна? Юху! Це кольорова ручка! Вона дуже такого кльового дизайну насправді. Дивіться. Класні, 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 класні. Я, до речі, дуже страшний канцеляроман. І мені всі ці штуки дуже-дуже приємні. Стікери, наклейки, ручки, а це все дуже-дуже весело. <gasps> Ого! Дуже кльові. І, до речі, можна по-всякому використовувати. Як закладки, як скрепки. Будуть декорувати мій а, планер. І всілякі такі мімімі штуки. Дивіться. Ху-ху. Я, до речі, дуже теж обожнюю всяку таку штуку. Кльову, канцелярську. Що? Теж, мабуть, якась закладочка. Напевно. Я так собі припускаю. Треба буде погуглити. Ага, о, до речі, дуже мімішні такі. А, як це? Боженько ти мій, видно, що я ніяка не господиня вдома. От, їх наклейка від твоя полиця. Обов'язково її собі десь прикріплю, аби не забути цей момент. І інші всякі мімішні малесенькі наклеїчки. Штуки, які мені не можна, бо я сто днів без солодкого, я, але я обов'язково їх комусь дам. А, якби не оцей челендж, я б обов'язково з'їла. Чесно, чесно. До речі, е, скотчі кольорові. До речі, я дуже-дуже хотіла їх спробувати і все ніяк, бо мені здавалося, що я не знайду їм призначення. Але тепер, коли вони в мене є, я точно їм знайду призначення. Мабуть, я так розумію, що відео з планером вийшло зарано, бо тепер у мене дуже багато всяких фіч, які я можу використати в своєму планері, на кшталт. <gasps> Дуже кльові наклейки, дивіться, дуже кльові. І ще одні. Теж прикольні. Далі, далі, далі. Дві листівочки з книгами. Листівочки — це прям one love. Мені здається, що листівки, якщо у якихось книжкових речах немає листівок, значить, значить це дуже-дуже погано. Знов всякі солодкі штуки. Які мені знов не можна. М-м. Важко жити без солодкого. І точилка! Точилка у вигляді слона! Слон у вигляді точилки! Вуху! От. А ще, а ще підставочка на кекси. От мені здається, це те, що постраждало завдяки Укрпошті, бо вони трошки деформувалися. Але я думаю, що коли щось пекти в них, то все буде не так страшно. Насправді дуже рада, тому що у мене з'явилось дуже багато всіляких кльових канцелярських книжок. Книжка, про існування якої я навіть не здогадувалась. Обов'язково почитаю, розповім вам враження від неї. Всі посилання на книжковий бокс від «Твоя полиця» я залишу внизу. А, можете собі замовити. Я, чесно, дуже в захваті від таких ідей, тому що, ну ось, тільки що я отримала книгу і дуже багато всіляких канцелярських штук, яким обов'язково знайду призначення, бо вони всякі А, от, отож, заходьте на посилання. Вам, як завжди, гарного тижня, приємних книжкових сюрпризів і до зустрічі!